Всім-всім вітанечка з нашої прекрасної України. Я зараз знаходжуся на нашому річці Уди. Ми з чоловіком <laughs> ловимо рибу. На річці я знаходжусь не безпосередньо, тому що я зараз знаходжусь в лодці. І тому я вирішила вас запросити в свій в'язальний влог в такій незвичній атмосфері. Хочу запропонувати вам подивитись, що ж в мене вийшло нав'язати за цілий тиждень. Це небагато, чесно вам кажу, як є, <laughs> не так і багато. У мене є одна невеличка готова робота, чому я несказанно рада. І я цілий тиждень працювала з Alize Ангорою. Якщо вам цікаво, що і про що, то запрошую. Якщо ви тут вперше, то мене звуть Юля, і це мій канал про в'язання, де я розповідаю, що я в'яжу і як в'яжу. Всім приємного перегляду!
Я вирішила одразу, не відходячи від каси, як кажуть, розповісти вам, що ж я беру на наступний тиждень, який буде у мене тривати з 13 серпня по 19, десь так приблизно. І неділя я буду робити такий для себе експеримент вихідний. Тобто буде можливість в'яжу, нема можливості не в'яжу. До речі, на цьому тижні в мене буде доволі таки важкувато в'язати. Я знаю, що я буду доволі завантажена, тому мені прийшло в голову, що треба навести порядки в всіх своїх проєктах. І зараз я бачу, що я ще одну бобінку не прибрала. Її зараз приберу геть з очей. І на цей тиждень я буду брати все, що ви побачили <laughs> перед цим. Я хочу це брати. У мене виходить зараз це 3 процеси спицями і 1, 2, 3, 4 процеси гачком. І на цьому тижні перевага йде гачку. І так, давайте про всі процеси детальніше буду розповідати. Перший – це буде ось ця кубка. Це 3 процеси, <laughs> як ви вже зрозуміли. Це мій зайка-сплюшка, моя улюблена зайчиха.
і дракончик. Всі ці іграшки я в'яжу для наявності для свого магазинчика маленького. Він потихеньку, але росте. Зайчиськи, дві зайчихи вже забрали, їх немає в магазині, тому обов'язково треба поповнити асортимент. Хоча я хотіла по два, по три зайчики, щоб було різного там кольору, різного моменту. Можливо, зараз буде не по два, по три, а можливо, скоріш за все, бо, чесно кажучи, зайчиху я дуже обожнюю. Це саме моя улюблена іграшка, я кажу, як є. Тому, можливо, скоріш за все, <laughs> я, може, ще якихось зайчих відв'яжу, але мені зараз дуже захотілося зробити невеличку колекцію різних зайченят, але також хочу нав'язати різних дракончиків, тому що це символ наступного року. І, звичайно, я хочу там осінніх декорів, мені вже хочеться зимових декорів, новорічних, там якогось санту, можливо, зв'яжу, можливо, якогось оленя зв'яжу. В общем, у мене дуже великий список, чого я хочу зв'язати, а дві руки. Тому мені треба дуже швиденько закінчити жилет, щоб я могла потім вільно працювати над іграшками. Хоча не все так просто. Але це потім. У мене ще є сумка гачком, у мене ще є проєктна сумка гачком, і в мене ще за кадром є доволі цікавий проєкт, але про це потім. <laughs> Ну, ми не будемо. Ми беремо на цей тиждень оці три іграшки. І мені хочеться, якщо не завершити їх, то максимально-максимально просунути. У мене є три голови, це саме головне для мене в іграшках, тому що, ну, як не крути, для мене, якщо голови немає, я і не можу працювати. Для кожної іграшки по парі лап, <laughs> будемо казати, по парі верхніх лапок, ручки наші, да? І у мене є пара ніжок для динозаврика. Тобто у мене ось такий є <laughs> смішненький динозаврик з ніжками і з ручками. Але ще в нього немає ні тулуба, ні хвоста, ні гриви. <laughs> Як кажуть, ще працювати над ним і працювати над цим динозавром. Над зайчиком. Я хочу зараз вив'язати ніжки одному другому зайчику. Потім я зараз сіренького, потім будуть біленькі ніжки, і, скоріш за все, з біленьких ніжок я перейду на тільце, тому що там якраз ніжки в'яжуться разом з тілом. Спочатку ніжки в'яжуться, а потім тіло. Це я так хочу. Тому я беру собі іграшки і працюю над іграшками поступово, неспішно, скільки мене хватить часу, скільки мене буде настрою, стільки буду в'язати. Так, наступний проект, який я беру з собою і ставлю за мету його закінчити. Це мої оці шкарпеточки. Ця шкарпетка вже завершена. Тут у мене вже відв'язаний клин підйому, і мені треба просто відв'язати стопу і мисок. В цілому це не так багато, якщо над цим працювати. Тобто тут у мене, чесно кажучи, цей проєкт не може у мене бути дорожнім, тому що я ніяк не можу запам'ятати малюнок. Тобто, як сказати, не можу.
Поки малюнок іде в одну сторону, я пам'ятаю, а вже потім я отут якось трішки плутаюсь, де що робити. Кажу, як є. Тому не весь малюнок я запам'ятовую, але він мені дуже до вподоби, він дуже гарний. Тут його не дуже видно, а ось на випраному це просто, гляньте, яка краса. Погодьтеся. До речі, якщо на цей малюночок потрібен майстер-клас, то дайте мені про це знати. А ні, напишіть, можливо, комусь буде достатньо просто схеми, і він сам розбереться. Правда, схема фотографія, але якщо цього достатньо буде вам, напишіть, я також зроблю десь фото в спільноті. Так, йдемо далі. Далі, наступний мій проєкт – пріоритет. Тобто іграшки – це не пріоритет, кажу, як є. Тому іграшки я буду також поступово в'язати, але пріоритет – це ось цей жилет. Поки в мене є нитки, я буду вив'язувати стільки, стільки вистачить. В'язати мені його одне задоволення, я його можу брати як дорожній процес, особливо якщо я їду в автомобілі, тому що коли ти їдеш в автомобілі, ти можеш <laughs> в'язати все, що завгодно, окрім іграшок. Бо у нас дороги не дуже чудові. Тому я працюю над цим жилетом і максимально вив'язую. Я хотіла на цьому тижні вив'язати моточок, але ні. Треба його вив'язувати, тому що мені треба ще тільки 20 сантиметрів, мені десь приблизно, я так, якщо я не помиляюсь, сантиметрів 70 треба. У мене є 20, я думаю, з цього ще десь 20 вийде приблизно, ну, можливо, 15. Я після цього відв'яжу десь до 70, скоріш за все, сантиметрів. Ну, це я так приблизно, ні, наверно, ну, 45 плюс 25, ну, все правильно, 70 сантиметрів. Це я беру. Томась, що там трапилось? Щось наснилось моєму коту, підпригнула. Це я беру приблизні параметри. Тому зараз тільки я маю 21 чи 22, я не пам'ятаю, я міряла в попередньому відео, тому не буду цього робити. Маркер, ви бачите, оце я стільки відв'язала в магічному кубіку взагалі ні про що. Не відв'язано. Далі. І наступний мій процес – це ось цей светр. Я його буду просувати, поки не отримаю <laughs> пряжу, як кажуть. Да? Ні, я буду працювати над ним. Це такий також процес, який можна мені брати його всюди, якщо не переходити <laughs> з кольору на колір. Зараз я відв'яжу білий колір і приєднаю цю ниточку. І, як ви бачите, не дуже помітний переход, мені це подобається. Я думаю, після прання так і буде. Білого кольору я ще пов'яжу, мабуть, ряда 3-4. Потім я перейду, трішки там буде молочним кольором, і потім знову оця кольорова гама перейде, і після неї знову вставлю білий колір. І на цьому тижні я дуже хочу попрацювати над цим проєктом. Цей проєкт, як і шкарпетку, я думаю, але цей проєкт я візьму в роботу, як закінчу шкарпетку. Тому що над цим проєктом я можу працювати виключно вдома при гарному освітленні. Ось дивіться, це неймовірна краса, вона неймовірна ніжність.
Все ж таки, коли він там, я його відкладала, відкладала, він не був дуже потрібен, цей малюнок. Але я також його ніяк не можу запам'ятати, він не зрозуміла, не можу. А, ось все правильно. Це ось такі гарненькі листочки. І вони, ну, чесно вам скажу, камера цієї краси вам не передає. Як би я цього не хотіла, як би я не намагалась, але камера не передає всієї цієї краси. Я, як завжди, витягую колір, потім ось якось трішки на фоні білого, бачите, але вони не будуть такі розтягнуті, як вони є, вони будуть у мене таким, тому що це доволі таке широке полотно, і я над ним працюю. Але цей проект я візьму після шкарпетки. Тому пішла я творити, і ми зустрінемося пізніше. Я буду, скоріш за все, підключатися, як в мене буде можливість і час. Вибачте, зацепилась, моя картинку <laughs> зіпсувала. Буду підключатися, як я буду мати час і можливість, і якщо буде щось цікаве. Якщо не буде нічого цікавого, ви зрозумієте мене правильно. Я не бачу сенсу витрачати <laughs> час для підключення. Тому до наступної зустрічі.
Вже не вперше я впевнилась, коли ти щось плануєш, то виходить взагалі, взагалі інше. Я, чесно кажучи, мала надію, що я на цьому тижні отримую посилочку. Але чомусь вона з Одеси до Києва йшла 4 дні. Я трішки шокована. Кажу, як є. Ну, чекаємо. Ще з Києва вона прийшла вже на Харків. Чи в Харків, правильно так сказати, і вже після цього мені її мають передати на відділення. Тому, скоріш за все, я її отримаю вже на наступному тижні. Тому що сьогодні вже субота, друга половина дня, більше вже ближче до вечора, тому що сьогодні півдня у мене ще не було часу. Ні на що, ні на в'язання, ні на життя, як кажуть, ні на що. Ну що ж, але ж я в'язала, трішки творила, не зважаючи ні на спеку, ні якісь власні справи, турботи і сподівання і надії, як кажуть. У мене в роботі було на цьому тижні майже 2 процеси. Як ви бачите, чому майже? Тому що я ще попрацювала ще над одним процесом і більше в роботу нічого не брала. Хотіла іграшки, але кожного разу, коли тяглась рука за іграшку, я згадувала, що мені треба швиденько дов'язати жилет. Тому і працювала я тільки над цими двома процесами. Процес спицями мені був крайне невигідний, той, що я хотіла взяти, той, про що яку я казала, про туніку свою. Тому що там треба сидіти, бути уважними і, скоріш за все, цей процесик перенесеться на пізніше. Зараз мені треба щось простіше, щось легше, щоб я його могла мобільно брати всюди. І не хочу поки що починати шкарпетки в зв'язку з тим, що
Це буде ще один процес спицями, і мені потрібно його завершувати. Але ж, давайте про все по порядочку. І почнемо з того, що ж я в'язала, і в кінці я покажу свою невеличку готову роботу. І так, цілий тиждень <laughs> я працювала над своїм светром. Не знаю, як його назвати, але він мені дуже-дуже до вподоби. Я вже розділила регланні лінії на рукавчики. Ось, бачите, ось тут і тут. Все у мене розділено. Мені так подобається цей колір, що я думаю, може ще якийсь собі светрик там замутити. Ну, ви подивіться, яка краса. Це неймовірне щось. Горловину я ще не продумала, як я буду обробляти. Ой. Але можу одне сказати, що вона буде білого кольору, тому що в мене колір, у мене оце все, що є, цього кольору, білого у мене цілий моток. Зараз я вив'язую рожевий, голубий і доходжу до молочного кольору і зупиняюся в'язати цей колір. Скільки буде відв'язано, подивимось, тому що на зараз в мене буквально тут може пара сантиметрів, з цієї сторони буде зручніше вам показати, буквально пара сантиметрів відв'язано від підрізів. Да? Я хочу дов'язати до того молочного моменту кольору, де треба буде вставляти білий колір. Подивимось, можливо, я відв'яжу спочатку по тілу білий колір, а вже потім перейду на в'язання рукавів. Одне я знаю точно, що сюди я вирішила не додавати оцей рожевий, ну, щоб не рвати зайвий раз нитку, було поменше кінчиків. Я вирішила, що сюди я його не буду додавати, я зроблю, далі в мене піде білий рукав, і тому, мабуть, скоріш за все, буде правильно відв'язати по тілу все, дов'язати до молочного кольору. Можливо, я і весь молочний, тому що, дивіться, у мене тут залишається зараз іде рожевий і голубий. Тобто я думаю, що я тут відв'яжу добренько, так, знаєте, гарненько. Потім буде молочний весь колір, і його також можна відв'язати вверх. Але ж було б хорошо, якби і воно було як отут у мене. Бачите, тут у мене трішки тут молочного і трішки внизу молочного, а біла полоска посерединці. Потім, ну, подивимося, можливо, я пограюсь, подивлюсь. Ще поки що я дивлюся, граюсь. Тому що я хочу відв'язати до якусь довжину рукава, подивитись, скільки в мене залишиться, розмотати, скоріш за все, на маленькі клубочечки і пустити там якусь частину рядів голубого кольору, потім якусь частину рядів рожевого кольору, його тут не так і багато. Скоріш за все, я зроблю, знаєте, як отсюда візьму голубий, звідси візьму голубий, а рожевий розділю на два. Якісь невеличкі смужечки будуть.
Але якщо мені так робити, то треба по низу по тілу це робити. Тому я ще поки думаю, тому що, ну, тоді все я не зможу вив'язати. Можливо, я цей голубий розділю на дві частиночки і пущу якусь невеличку полосочку рожевого, потім пущу рожевий по низу і голубий. Ну, буду дивитися, як в мене вийде, щоб перейти на білий, бо білий буде за манжет, і нижня частина светра буде білою. Поки що, як це лягає, мені все подобається. Мені здається, треба було білу полоску в'язати ще товщою. Чомусь я так побоялася, що воно буде дуже негарно виглядати, поки я тут вам показувала, погубила петлі, вибачте. Але, мені здається, треба було все ж таки білу зробити більшою полоскою, і тоді було б правильніше. Ну, поки що ось так в мене виходить. Ладно, потім подивлюсь, де там початок ряду. Але мені все подобається. Ну, це моя така відпочивалочка, чесно вам кажу. Я тут поки що не заморочуюсь, тому що в'яжу те, що йде, як іде. І наступний мій процес. Тут я також всі петлі погубила. О, взагалі, і це що вже я тут пров'язувала, ні, чи що? Ось, це моя жилетка туніським гачком. Якщо я не помиляюсь, я зараз переміряю, ну я вже, здається, міряла, і було тут 46 сантиметрів, це без ВТО. Єдине, хочу сказати, що в мене трішки полотно уходить в сторону вправо. Але коли ти знімаєш з гачка і розрівнюєш полотно, то воно стає рівним. Тому мені здається, що після ВТО все буде добре. <laughs> Маю надію. І цей жилет мені треба швиденько в'язати, тому що все ж таки, так, скільки у мене тут? 44,5 см. Ну, десь 45, це в залежності видно, в якому місці я міряла і як я поправляла, тому що все ж таки цей жилет ще відпариться. Поки що в мене ще є що в'язати. Я вже десь сказала, що хочу відв'язати на спинку, у мене піде 120 грамів, я прорахувала приблизно на 60 сантиметрів, мені потрібно 120 грамів. Це я так вирахувала з того, що я маю. І наперед 120. Але ж треба не забувати, що я буду... У мене всього 260 грамів. І мені треба передню частинку буде зробити трішки заглиблення по горловинці, щоб була горловинка. По спинці також буду робити невеличке заглиблення. Тому, скоріш за все, я покажу, як це я роблю на... Тут візерунок окремо можу вам показати. Це всі моменти. А також я хочу зробити обробку рукавів, горловинки рачим шагом, і, можливо, я це зроблю, ось тут такі невеличкі розрізи будуть, також рачим шагом, але в залежності від того, де ці розрізи будуть розташовані. Ну, тобто, Скоріш за все, розріз я відв'яжу спинку, відв'яжу передню частину, і це все відпарю, і тільки після того я планую його зшивати. Ну, тобто я, скоріш за все, для вас зніму невеличке таке відеоогляд, як я в'язала цей жилет гачком туніським, ви повірте, це навіть новачку. До речі, ось я ставила маркерочок, коли грала в магічному кубику, так його не зняла, але там було відв'язано десь ось така частинка невеличка. Тобто за цей тиждень я попрацювала непогано, я скажу. І ось була зміна нитки, кольору. Ось, бачите, оце коли я змінила колір, я зрозуміла, скільки мені потрібно ще на... Бо, здається, якщо я не помиляюся, ця частинка у мене 30 см. Тобто ще 30 треба буде відв'язати. Зараз у мене 40, хай 44 ми маємо, да? Тобто мені ще 16 см я в'яжу, але я спостерігаю за моточком. У мене тут має залишитися 40 грамів, не більше. Тому, можливо, я і раніше закінчу. Ну, тобто я в'яжу, приміряю і туди, і сюди. Ще моточок не зважувала, але я маю сумніви, що тут відв'язано 40 см, погодьтесь. Ось так. Це було такі мої процеси цілого тижня. На наступний тиждень, звичайно, вони переходять, я з ними буду працювати, але маю надію, що я все ж таки додам інших процесиків, підгоню їх до магії в'язання хоча б, але буде видно, не буду загадувати. Ось у мене яка краса створилася, дівчатка, не знаю, напишіть свої думки. На каналі є майстер-клас на рюшею. Можливо, якщо треба, я зніму майстер-клас на цей візеруночок. Він в цілому там 20 з чимось рядів рапорт, але якщо бути чесними, то, здається, половина цих рядів, здається, 12 рядів, а потім іде знову повтор. Чому так був намальований малюнок, не знаю, я його змальовувала. Але мені дуже він до вподоби, він такий. І є майстер-клас на рюші у мене вже на каналі. <clears throat> Мої шкарпеточки відправляються в скриньку, мені вони дуже до вподоби, що вийшло. Дивіться, вони однакові, а то поклала, ще подумаєте, що вони в мене різні. Ні-ні-ні, вони однакові. Спочатку я одну з них прала, я їх прала на одну, потім другу, щоб посушити на однакових блокаторах, тому що чомусь я замовила два різних блокатори. Це треба виправляти, треба ще один собі блокатор замовити, два, щоб було одного розміру. Ось так. Мій промайнув тиждень, він пройшов дуже швидко, він у мене був дуже активний. І наступні тижні також обіцяють бути активними, тому мені треба набагато швидше це все в'язати. Я навіть не уявляю, коли це робити. І, до речі, процес тут додасться. Я забула, я ж розпочну свій жилет. І це я маю зробити сьогодні. Тому, можливо, навіть зараз, що в мене є трішки часу до вечірньої прогулянки, і я розпочну жилет, скоріш за все. Але про це все ви дізнаєтесь уже в наступному відео. Тому до зустрічі!